Завтрак на сьогодні. Чай з лимоном, бейгел з паштетом та такий десерт. Я вже його пробувала вчора. Він як заварний крем такий. Оцей наборчик я використовую вже місяць. Тут по 15 мл, 10-15. Що хочу сказати, це прикольно насправді. От купити такий набор повнорозмірний, це буде коштувати дорого. Такий коштує набагато дешевше і місця займає мало. От мені треба було чемодан збирати, я не могла взяти багато речей, і це класно, в нагоді мені стало. Плюс, от, наприклад, ви купили щось дороге, а воно вам не підійшло по типу шкіри. Теж буде шкода викидати гроші на вітер. А так, купив, скористався, зрозумів тобі ок чи не ок, і недорого. Так, вчора кравчучку не знайшли, сьогодні їдемо знов шукати, де вони тут продаються. Зараз чекаємо автобуса та поїдемо в Commercial Center. Покажу вам салатик, який нам давали в гуманітарці. Коротше, такий коштує він 4,35 євро. І в ньому прикольно, що мені сподобалась оця вілка. Вона, типу, съедобна. Така, як дуже-дуже спресована печенька. Цікава ідея, щоб не було пластику або дерев'яні, щоб не класти. Побачила такі льодяники, зараз вони на акції за 1 євро. Спробую, візьму. Тут з різними травками. Вон тут ще такі є. Думаю, візьму з малинкою. В продуктовому є такий відділ суші. Покажу вам ціни. Отакий сет 20, 39, 30 євро. От, наприклад, такий 19. Щось маленьке 9. От такий теж 9. А ну-ка, ось цей. Цей 10 майже євро. Ну, в принципі, ціни такі. Більш-менш щось можна купити. О, ще є от такі креветочки в клярі. Виглядає смачно. 8 євро.
Побачила в Leclerc такий відділ книжки з акцією по 1 євро. От Том Сойер 1 євро. Вони тут всі по 1 євро. Класно. Так, беру свої слова назад. Не всі по 1 євро. От євро 50 така товста. Давайте оцю подивимося. Євро. Ну, тобто ціна така недорога. Тут не написано, скільки вона коштує. Тут, ну, я думаю, що тут всі. Давайте ще одну якусь візьмемо, подивимося. Євро. Так, знайшли в Leclerc пару цих кравчучок. Отам є такі і от тут дві. Оці 29 коштують, а то не зрозуміла, яка ціна. Коротше, дуже високо, не бачу. Небагато вибору. Трішки зробили закупів. Круасани, булочки, торт і льодяники. Ось два магазини. Один і другий. Тут дитячі товари. В першому там все-все-все є іграшки, коляски, автокрісла. А оцей тут одяг. Від нуля до підліткового віку. Гарні магазини, мені сподобалось. Купили упаковку круасанів і булочок на сніданок по акції. І купила спробувати такий тортик. Виглядає смачно. Тортик 3 євро. Круасани 4,10 по акції, а коштували 5,85. Зробила каву, зараз буду куштувати торт. Торт називається Мільфей. Так він виглядає всередині. Виглядає гарно. В мене закінчилися ватні диски, то треба було купити. Побачила сьогодні таку упаковку. 1 євро коштувала. А потім, коли додому прийшла, згадала, що в мене вдома був великий такий тонік цієї фірми. Вони там, у них багато косметичних засобів уходових. І подивилися, де вироблені. Made in Spain. Так, недорого, 120 штук, 1 євро. Мені здається, це гарна ціна.
Ситуація наступна. Щось вечір, треба вечеряти, а у мене апетита зовсім немає. Схоже, що тортів наїлася в день, то не хочеться зараз. Торт, до речі, був класний. Мені сподобався, дуже смачний. Крем заварний гарний і коржики ті, що слойоні, теж вкусні, як слоєчки такі. У нас лампочка в ванні постійно виключається. Треба, щоб вона запрацювала, нажати на неї. А мені так складно до неї достати, що жах. О. Отак, все горить. Це буває іноді, не часто, але бісить все одно. Зранку відкрила собі рахунок WISE. Тепер в мене є рахунок. То я розповідала, що в мене не вийшло собі зробити Revolut. Я Revolut закинула, не вийшло, то й не вийшло, видалила аккаунт. І прикол в тому, що вони повністю його не видаляють. Кажуть, будемо ваші дані хранити впродовж 6 років, щоб якщо ви вздумаєте до нас повернутися, щоб ми про вас все знали вже. Ну ладно, то нехай. Мене це не турбує. Я видалила додаток, видалила аккаунт, все. Забула про Revolut, почала реєстрацію у WISE. З моменту, як я скачала собі додаток та отримала свій рахунок і підтвердили мою цю особистість, ну, тобто я пройшла повністю верифікацію, пройшло півгодини десь. Клас. Мені здається, що це добре. Скільки я потратила днів, тижнів, щоб відкрити Revolut, і все марно, і тут за півгодини. Так, що потім? Ну, все, я отримала рахунок. У мене тепер є IBAN в ЄС. Мені здається, що IBAN там не французький, IBAN бельгійський. Але це не має значення. Головне, щоб він був в Європейському Союзі, в зоні СЕПА. Кому цікаво, що таке зона СЕПА, почитайте, будь ласка, <laughs> Вікіпедію. От. Як реєструватися? Дуже легко.
Можна в додатку, можна через сайт. Я через додаток на телефоні. Ну, мені так зручно, я звикла до Приват24, то теж скачала собі додаток. Реєструвалася з французьким номером та своїм українським закордонним паспортом. Верифікація пройшла нормально, швидко, без всяких там додаткових якихось запросів на інші документи. Там треба було обирати варіант, яку карту хочеш, digital або фізичну. Я вибрала фізичну, вона коштує 7 євро. Оплата йде одразу. Привезуть мені її на адресу, яку я вказала. І розрахунковий термін, коли її привезуть, це 10 днів. От. То через 10 днів я маю її вже отримати. Мені здається, це непогано. В принципі, поки що у мене на неї ніяких соціальних виплат не буде надходити. Я ще не оформлювалася, бо мені потрібен був <laughs> цей рахунок. Але я вже можу оформлюватися, бо знаю реквізити карти, і все, чекати карту. Це добре. Класна новина на сьогодні. Ну і все. А ще ми сьогодні ходили по магазинах, шукали цю кравчучку, то нам треба. Ми зареєструвалися в Червоному Хресті, я вам вже розповідала, і нам тепер треба ходити туди 7 тижнів і отримувати гуманітарні пакунки. І там якби дають невелику, ну як так, достатньо велику кількість. В принципі, можна і в сумки поскладати або в рюкзак. Але там такі продукти є, що не зовсім зручно так в рюкзак піхати, там по пакету. Всі з кравчучками ходять. Коротше, дивилася ці кравчучки, скажу вам наступне. Вони дофіга дорогі, а якість дуже така, ну дуже погана. Я не знаю, на AliExpress, мені здається, замовити така сама якість і буде коштувати втричі дешевше. От, наприклад, сама гамняцька стоїть 18 євро. Вдумайтесь, 18 євро, і вона дуже погана, там колеса дуже такі хліпкі. Ну, мені здається, що там поїздимо 2 тижні і вона зламається. От, була трішки краща, але вона коштувала щось там 30, 29, майже 30 євро. І то її не можна було розпакувати, вона була в плівці, і я не могла точно подивитися, ну, яка вона.
То нічого не можу сказати. Виглядала краще. Колеса більш такі великі, міцні. Ну, все одно 30 євро. А ще ми одну бачили, я забула її зняти вам, бо тоді, коротше, я відволіклася на Поліну. Коротше, 45 євро. Кравчучка за 45 євро. І ми зараз в роздумах, а потрібна вона нам? Якби нам їздити за гуманітаркою треба 7 тижнів, що потім буде непонятно. В принципі, в магазин ми багато продуктів не купуємо, то нам вона до магазину не потрібна. За гуманітаркою їздити якби далеко. Не дуже зручно там в трамваях, там двома трамваями їхати, і ще там на автобусах пару зупиночок. Ну, тобто їхати багато насправді, там години 20 чи година 30, я вже забула. Ну, коротше, шлях такий до гуманітарки і назад, то такий важкий. От. Ну, не важкий, він просто довго. Довго їхати, якщо назад перти ці продукти в руках, то, знаєте, як то втомлюєшся. А ще Поліна у мене є, якби я з нею, то, коротше. Отак. От думаємо, потрібна нам ця кравчучка за 30 або 45 євро чи ні. Ну все, так пройшов день. Я дуже рада, що в мене вдалося зробити рахунок. Тепер можна рухатися далі. Дякую, що дивитесь. Всім пока!